Місто тиждень на телеканалі Рудана про найбільш помітні події останніх 7 днів у сьогоднішнього випуску. У студії працює Анна Паукова. Вітаю! На початку цього тижня наші співвітчизники схилили голови в пам'ять про загиблих бійців у так званому зеленому коридорі під Іловайськом. У Кривому Розі 29 серпня було оголошено днем жалоби. У понеділок вже зранку містяни принесли живі квіти до пам'ятників воїнам АТО в героїко-меморіальному комплексі в Металургійному районі та у парку Північному, що у Тернівському районі, до меморіальних дошок у навчальних закладах, де вчилися загиблі воїни.
Іловайськ. Зелений коридор, плановий відхід військ. І вже друга роковина тієї трагічної дати, коли зелений коридор перетворився на червоний від крові наших бійців. Один із старших офіцерів тодішнього 40-го батальйону територіальної оборони каже, і досі немає відповіді, як так сталося, що тероборона Кривого Рогу опинилася під Іловайськом. Сподівається, що згодом Феміда притягне до відповідальності усіх тих, хто кинув практично на розстріл хлопців, які здебільшого навіть зброю в руках тримали вперше, не те, щоб знали, як діяти у подібній ситуації. Але героїзм, який вони проявили, достойний нагород найвищого гатунку.
Минуло 2 роки, але до сих пір я узнаю про такий героїзм наших хлопців при виході із зеленого коридору і після 29 серпня, що я впевнений, що нагорода за мужність чи Богдана Хмельницького, чи герої – це ще все впереді.
І хто відповідати за це буде, поки ніхто не відповідає. Хотілося, щоб відповіли, коли вивели по зеленому коридору наших хлопців, сказали, що стріляти не будуть, а їх розстріляли в повному смислі слова, як курчат розстріляли. Дуже багато хлопців тоді загинуло. Треба, щоб наша молодь знала, хто гине там, які наші хлопці гинуть, чоловіки, батьки, сини, щоб їх пам'ятали. І треба, я ще раз кажу, треба, щоб за ці події відповіли ті, хто їх направив в цей зелений коридор.
І все місто, вся країна згадує події під Іловайськом і як трагічну сторінку історії, і як символ витривалості та незламності воїнів, і як приклад відданості та підтримки військових побратимів у найскрутніші часи.
В нашем городе объявлен всеобщий городской траур.
И сегодня мы хотим возложить цветы к памятнику погибших воинов, которые принимали участие в АТО. Хочу выразить соболезнования всем близким, которые потеряли своих любимых сыновей, отцов, братьев от имени мэра нашего города, от всего депутатского корпуса, городского совета, районных советов.
Мы пришли почтить память погибших героев города Кривого Рога, героев Украины, которые защищали в то время, когда армии еще толком не было. Они встали, вышли, они смогли сдержать этот напор. Благодаря им сегодня в нашем городе продолжается мирная жизнь.
Квіти до пам'ятника бійцям АТО, до стели з фотокартками загиблих героїв принесли рідні, побратими, небайдужі. Місто у жалобі за своїми кращими синами. Передають прохання покласти квіти та пом'янути товаришів і ті, хто нині знову на вогняних рубежах. Борються за справедливість і на мирній території. Наші земляки в Києві долучилися до всеукраїнських заходів із вшанування загиблих під Іловайськом та підтримали мітингуючих під стінами Генпрокуратури, аби за Іловайський котел таки відповіли ті, хто посилав хлопців на вірну смерть.
Дренаж шахтних вод – одна з ключових проблем промислового Кривого Рогу. Чи не найбільше від цього страждають міські водойми, зокрема річка Інгулець. З метою покращення екологічної ситуації криворізькі фахівці спільно з німецьким товариством міжнародного співробітництва розробляють низку проєктів. Один з таких обговорили цього тижня на нараді у міськвиконкомі.
Щороку річка Інгулець піддається негативному впливу речовин, що скидають у неї підприємства одразу чотирьох областей її басейну. Для Кривого Рогу проблема шахтних вод постає найбільш гостро. З 90-х років обсяги їх скиду до водойми вдалося скоротити більш ніж утричі, однак попри це загроза довкіллю лишається. З метою її мінімізації у виконкомі міськради утворено спеціальну робочу групу на чолі з першим заступником міського голови Євгеном Удодом. Однією з останніх розробок став проект відведення вод одного зі стволів шахти «Гігант» Центрального гірничо-збагачувального комбінату.
Это трубопровод длиной 15 километров, по которому может откачиваться до 1,5 миллионов кубических метров шахтной воды Шахты «Гигант» Центрального горно-обогатительного комбината на хвостохранилище для использования в оборотных системах. То есть, перебрасывая воду отсюда в хвостохранилище, будет снижаться влияние на пруд-накопитель шахтных вод балки Свистунова, в который в данный момент эти воды поступают.
Комбинат разрабатывает технико-экономическое обоснование, рассматривается вопрос переброски шахтной воды, забор воды со ствола «Победа» с минерализацией 4,5 грамм на литр, объемом 1,5 миллиона кубов шламохранилище комбината.
Тим самим скид шахтних вод у балку Свистунова скоротиться вдвічі, що дозволить послабити негативний вплив на хімічний склад води Інгульця. В рамках наради своє технічне рішення криворізькі спеціалісти запропонували консультантам з німецького товариства міжнародної співпраці.
Цей проект для України. Німеччина лише профінансує його частину. Його мають підтримати усі сторони. Ми ж вислухаємо пропозиції і порадимо рішення, яке б урахувало інтереси усіх. Тут пропонують розбавляти шахтні води чи використовувати їх для потреб підприємств. Все це, зрештою, вплине на фінальний результат.
Попередній план технічного завдання проекту мають узгодити з німецькими партнерами до середини вересня. Та лише цим справа не обмежиться. Нині на початкових етапах розробки знаходиться і проект відведення вод шахти «Артем-1». Щоправда, там ситуація складніша через кількість води та високий рівень мінералізації. Ще один проект нині на обговоренні міжрегіональної басейнової комісії річки Інгулець.
Мы сегодня предлагаем еще один вариант оздоровления бассейна реки Ингулец путем строительства технического водовода переброски днепровской воды в верховья бассейна речки Саксагань. Для того, чтобы реализовать эту идею, необходимо восстановить две насосные станции, которые раньше использовались для полива, и восстановить трубопровод длиной 18 километров, диаметром 500 миллиметров.
Якщо вдасться домогтися їх найскорішої реалізації, екологічний стан всього Інгулецького басейну і нашого міста, зокрема, значно покращиться.
На цьому тижні у виконкомі міськради було підписано угоду про співпрацю між Криворізькою міською радою, управліннями праці та соціального захисту населення, освіти та науки виконкому міськради, двома вищими навчальними закладами та проектом розвиток соціальної інфраструктури у зв'язку зі збільшенням кількості внутрішньопереміщених осіб. Загалом буде реалізовано 5 проєктів, 4 в галузі освіти та 1 у сфері соціального захисту. Докладніше в наступному сюжеті.
Місто підписало угоду про співробітництво з німецькою федеративною компанією ГІЗ. В рамках цієї співпраці за підтримки німецького уряду буде реалізовано 5 комплексних проєктів, спрямованих на розвиток соціальної інфраструктури Кривого Рогу. За словами виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міськради Сергія Маляренка, подібний крок – продовження налагодження партнерства з провідними європейськими інститутами. Як результат, наше місто продовжує залишатися одним з лідерів в Україні не тільки за залученням інвестицій, але й за впровадженням кращих міжнародних європейських практик розвитку міста, підкреслив він.
Я благодарен немецкому правительству, посольству страны, нашим партнерам по GIZ
Städten der Ukraine, nicht nur im Sinne der Garantie Investitionen. Ich bin dankbar dem deutschen Volk, der Regierung der Bundesrepublik Deutschland, der deutschen Botschaft sowie der GIZ und dem deutschen Generalkonsul Herrn Wolfgang Messinger für die Zusammenarbeit.
и генеральному консулу Германии Вольфгангу Мессингеру за то, что наше сотрудничество в ближайшее время будет уже реализовано в конкретных делах.
За підтримки німецького уряду у Кривому Розі буде здійснений капітальний ремонт двох шкіл – 58-ї та 76-ї, а також територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів Центрально-міського району. Не залишиться без уваги й Донецький юридичний інститут та Донецький національний університет економіки та торгівлі імені Туган Барановського. В них планують зробити капітальний ремонт приміщень та поміняти вікна, а також упорядкувати прилеглу територію.
Подписание договора о сотрудничестве – это еще один шаг федерального правительства Германии в поддержку позитивных системных изменений в Украине, углублению сотрудничества между нашими странами. Я также очень-очень рад тому, что немецкое общество международного сотрудничества ГИЦ и городская администрация Кривого Рога теперь смогут начать конкретные действия в рамках совместного проекта.
За словами керівника ініціатив інфраструктурної програми для України Уве Штумпфа, сьогоднішнє підписання угоди – ще один крок з боку уряду Німеччини на підтримку системних позитивних змін в Україні. В свою чергу, реалізація цих проєктів матиме позитивний вплив на всю громаду Кривого Рогу, зокрема на внутрішньо переміщених осіб, які знайшли тут свій другий дім, додав представник німецької делегації.
Die heutige Unterzeichnung der Vereinbarung, und Herr Bürgermeister hat das vorhin gesagt, ist der Beginn der aktiven Phase der Arbeit für die Renovierung dieser Wir von der GIZ sind sehr zuversichtlich, dass unsere Zusammenarbeit mit der Stadt produktiv und effizient sein wird und letztlich die Bewohner der Stadt Kryvyi Rih sehr bald das Ergebnis.
Наш проект спрямовано на покращення соціальної інфраструктури в містах, які прийняли найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. Одним з таких і є ваше місто. Підписання договорів означає початок активної фази робіт з відновлення соціальної інфраструктури Кривого Рогу. Подібна співпраця передбачає ефективну роботу з боку обох сторін. Тому ми розраховуємо на те, що всі проекти будуть успішно втілені у життя.
Угоду про співпрацю між Криворізькою міською радою, управлінням праці та соціального захисту населення, освіти та науки виконкому міськради, двома вищими навчальними закладами та проектом «Розвиток соціальної інфраструктури у зв'язку зі збільшенням кількості внутрішньо переміщених осіб» було підписано в урочистій обстановці.
Мы должны сделать все открыто, максимально прозрачно, максимально качественно, чтобы люди были убеждены в том, что ни одного цента, ни одной копейки никуда не ушли в ненужное русло, в каком-то другом направлении.
Uns maximal Mühe geben, dass wir wirklich diese Zusammenarbeit bestätigen können und wir müssen auch verstehen, dass die Kosten zugewiesen werden, dass die Leute auch aus dieser Seite auch sehen, dass diese alle.
Мы будем также еще искать, привлекать сюда инвесторов не только для школ, для всех сфер деятельности нашего города.
Wir sind bereit, auch.
Слід додати, що Кривий Ріг продовжує успішно співпрацювати з багатьма міжнародними інституціями. Зокрема, у рамках меморандуму зі Світовим банком буде відремонтовано 10 амбулаторій сімейної медицини. Продовжується робота з Європейським інвестбанком в рамках будівництва 20 блочно-модульних котелень. Плюс діюча міська програма «Громадський бюджет», яка дозволяє громадським організаціям отримувати фінансування з міського бюджету на реалізацію проєктів розвитку міста.
Нині, через 2 роки після початку антитерористичної операції, питання соціального захисту внутрішньо переміщених осіб не втрачає своєї актуальності. Особливо це відчутно у прифронтових регіонах. З метою покращення ситуації фонд «Допомога Дніпра» організовує в містах області круглі столи за участю представників громадськості та влади. На цьому тижні такий відбувся і в Кривому Розі. Про що говорили, знають наші журналісти.
Від початку антитерористичної операції Кривий Ріг прийняв понад 14 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більшість з них – мешканці Донецької області. Для всіх них протягом двох минулих років створювалися необхідні для життя умови. Особливо важко було на початку цього процесу, коли держава займалася розробкою відповідної законодавчої бази. Вже тоді про себе, як про надійну опору для переселенців області, заявив благодійний фонд «Допомога Дніпра». Зокрема, нашому місту допомагав коштами на облаштування інфраструктури.
У нас сегодня работает модульный городок, 108 семей, 262 человека проживают там. Значит, в общежитиях учебных заведений у нас проживает порядка 280 семей, почти 600 человек. Вот. У нас благодаря, значит, траншам и сотрудничеству с фондом «Допомога Дніпра» отремонтирована часть общежитий по улице Вахрушева, по улице Панаса Мирного.
Однак останнім часом представники благодійної організації фіксують зростання кількості переселенців, що прибувають до Дніпропетровської області.
Тенденция, в общем-то, общая на сегодняшний день, спустя 2 года, конечно, мы не испытываем такого напряжения, как было, когда в 2014 году, когда у нас доходило до 700 человек в сутки, мы в области принимали беженцев, то на сегодняшний день, тем не менее, последние 3 недели мы наблюдаем все-таки тенденцию, где-то плюс 150 человек в область прибывает.
Як реакцію на це фонд організовує в містах області низку круглих столів з метою виявлення актуальних проблем, що стосуються всіх без винятку категорій населення, яких торкнулися бойові дії на сході України.
К сожалению, последние полгода мы видим, что те вопросы, которые мы пытаемся решить отдельно по каждому из направлений, они немножечко пробуксовывают. Тот опыт последних 3 месяцев поездок по нашей области показал, что иногда, очень часто, очень многие вопросы не решаются просто из-за того, что мы не хотим или не можем, или не находим телефона, или не находим контакта между собой, хотя на самом деле те проблемы, которые возникают, они не всегда очень сложные и серьезные.
Якщо житлове питання місту вдалося вирішити самостійно, то проблема з централізованою виплатою соціальної допомоги переселенцям нині чи не найболючіша.
На государственном уровне, к сожалению, не принято ни единого законодательного документа, который давал бы возможность, допустим, оказывать тем же самым переселенцам материальную помощь местного бюджета.
Поэтому, к сожалению, материальная помощь переселенцев идет за счет благотворительных организаций, за счет Товариства Червоного Креста и других общественных организаций.
Утім, представники обласної влади чекати на дії Києва у цьому питанні не радять. Для більшої ефективності закликають приймати комплексні рішення на регіональному рівні. Над ними працюватимуть і надалі, в тому числі і в рамках подібних круглих столів.
У Центрально-міському районі добігає кінця реконструкція скверу біля школи мистецтв номер 2. У середині вересня об'єкт обіцяють здати в експлуатацію. На якій стадії нині роботи, дізнавалися наші кореспонденти.
У Кривому Розі триває реалізація програми з реконструкції парків і скверів. До списку вже запущених в експлуатацію оновлених об'єктів невдовзі додасться сквер, що знаходиться перед школою мистецтв номер 2 в Центральному міському районі. Увага підрядників нині зосереджена навколо декількох головних об'єктів, готовність яких інспектував перший заступник міського голови Євген Удод.
По команде мэра города данный сквер мы рассматриваем как единый архитектурно-культурный ансамбль. Вот если мы посмотрим на школу искусств, если мы посмотрим на храм, который у вас за спиной, на бывшее здание Укррудпрома, они все выполнены в одной цветовой гамме. Первый объект – памятник Святому Николаю. Второе – это школа искусств. Третье – благоустройство этого сквера и украшение этого сквера будет композиция, будет элемент скрытой части храма, который будет заключен под куполом, чтобы жители города могли подходить и смотреть, что здесь было раньше.
А подивитися на те, що було раніше, має сенс, адже під збудованим куполом знаходитимуться унікальні для Кривого Рогу експонати.
Были обнаружены останки церкви, которую в 30-х годах была демонтирована. Было принято решение после проведения работ по отрытию этого фундамента, было принято решение накрыть его стеклянным куполом.
Наразі обсяг виконаних робіт сягнув 90%. Найскладніше позаду. Тепер перед будівельниками стоїть завдання вчасно зробити фінальні штрихи.
В основном это укладка плитки и зробить озеленение территории и снять забор. И поставить вместо его бордюры. Надо сделать освещение, вот, окончить работы по освещению, окончить работы по установке лавочек.
Роботи на об'єкті мають завершитися до 10 вересня, тож відкриття оновленого впорядкованого скверу вже не за горами.
Традиційно в першу неділю вересня підприємці всіх галузей відзначають своє професійне свято. З нагоди цієї дати в четвер у виконкомі міськради провели урочистий прийом і нагородження бізнесменів, що своєю працелюбністю, наполегливістю і розумом роблять значний внесок в економічний розвиток міста.
Медицина і будівництво, туризм і розваги, індустрія краси і комунікації. Бізнес в об'єктиві – це фотомапа всієї розгалуженої мережі криворізького підприємництва, демонстрація високого рівня неординарних досягнень та постійного розвитку. З огляду експозиції та представлення галузей і розпочались врочистості з нагоди Дня підприємця.
Поздравляю вас с профессиональным праздником, Днем предпринимателя, прежде всего от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от всего депутатского корпуса городского совета, его исполкома, ну и, конечно же, от себя лично.
В таких надскладних економічних умовах, коли часто для бізнесу передовим завданням стає банальне виживання, криворізькі підприємці стають учасниками і ініціаторами соціальних проєктів, допомагають та надають пільгові умови для вразливих верств населення, допомагають ветеранам, сиротам, бійцям АТО. В усьому вони є підмогою влади.
Мы все это видим, мы понимаем, и вы наша опора во всех этих делах. И со своей стороны мы всегда готовы помогать вам развиваться, помогать вам и дальше вот быть такими, как вы есть.
Успішний бізнес – успішне місто. Підприємці своїми силами, винахідливістю і розумом не лише надають криворіжцям весь асортимент можливих послуг і товарів, а й створюють робочі місця та наповнюють міську скарбницю. Майже третина дохідної частини бюджету міста – надходження від малого та середнього бізнесу. Це знає і цінує криворізька влада.
Міська влада одним із пріоритетних напрямків своєї роботи вбачає роботу зі створення сприятливих умов для розвитку бізнесу у нашому місті через постійне впорядкування роботи Центру надання адміністративних послуг, встановлення оптимальних розмірів місцевих податків і зборів, постійну роботу з дерегуляції і дебюрократизації бізнесу на місцевому рівні.
За свою роботу близько 40 кращих з кращих були нагороджені вітальними листами за підписом голови Дніпропетровської ОДА, обласними почесними грамотами, нагрудними знаками за заслуги перед містом всіх ступенів, а також грамотами виконкому міськради. За результатами конкурсу рейтингу серед суб'єктів господарювання нагородили 16 переможців в шести категоріях. Нікого не оминули – ремонтники і сантехніки, перукарі і ресторатори, будівельники і флористи, готельєри і медики.
Работаем, чтобы покупателям было и комфортно в аптеке, и доступная цена, чтобы обеспечить полностью как бы тем ассортиментом, который нужен врачу для лечения определенных, наверное, для определенных лечебных процессов. Хотим, чтобы наши горожане нам доверяли.
В успішного бізнесу свої секрети. В співробітництві з владою в місті проводяться майстер-класи для підприємців від стартапів бізнес-інкубаторів ресурсного центру до правил ведення бізнесу.
От команды зависит на самом деле результативность бизнеса. И вот в команде нужно правильно выстраивать отношения. Предприниматель должен уйти из оперативного управления. Для этого ему нужно сделать три главных шага. Первый шаг – научиться видеть детали. Второй шаг – научиться делегировать, а не бросать делегирование. И третий шаг – заниматься стратегией.
В місті 34 тисячі об'єктів господарювання, і всі 4 вересня відзначатимуть своє свято. Свято наполегливості і ентузіазму, свято людей, які ведуть свої справи навіть в непрості часи.
Перший день осені, він же День знань, ознаменував початок нового навчального року. Для учнів криворізьких шкіл 1 вересня пролунав перший дзвінок. Як зустрічали свято у 85-й школі, бачив Всеволод Прокоф'єв.
1 вересня новий навчальний рік офіційно розпочато, але є привід і для урочистостей. Тож 85-та школа гучно вітає своїх 775 учнів після літніх канікул.
Хочу передать особые слова поздравления от мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от всего депутатского корпуса городского совета, его исполкома, от себя лично. И хочу пожелать деткам новых знаний, новых друзей, родителям гордости за достижения их детей, ну и преподавателям, конечно же, терпения и мудрости.
Поки діти мікрорайону Макулан безтурботно відпочивали, протягом літа у школі підготовка до нового навчального року не припинялась ні на мить. Створювали для своїх учнів найкращі для навчання умови.
Мне хочется сказать слова благодарности исполкому Криворожского городского совета за то, что ежегодно выделяются средства на ремонты школ, на пополнение материально-технического оборудования. Детей ждет прекрасный сюрприз 1 сентября. Сделан подарок школе – новый компьютерный класс.
За то время, пока дети летом оздоравливались, отдыхали, мы провели огромную работу потому, чтобы обновить классы, ремонтировать школы.
Чи не найбільш хвилюючим свято першого дзвінка є для першокласників? Їх у 85-й школі цього року майже сотня. Рекордна кількість для цього навчального закладу. І більшість з них вже знають, чим будуть займатися протягом шкільних буднів.
Хочу научиться читать и писать.
Це їм вдаватиметься добре, адже у родинах цьогорічних першачків впевнені, їхня малеча вступає до чудового навчального закладу.
Нам очень понравилась эта светлая и прекрасная школа. Очень много отзывов от выпускников этой школы. И мы захотели именно сюда.
Моя внучка сегодня идет в первый класс. В такую прекрасную школу. Мы знаем, что у этой школы богатые традиции, интересная жизнь. И поэтому с таким удовольствием идут сегодня в первый класс.
А поки найменші школярі роблять свій перший рішучий крок у доросле життя, учні середньої ланки радіють зустрічі зі шкільними друзями та діляться очікуваннями на прийдешній навчальний рік.
Я отдохнул и хочу сильно в школу. Соскучился за учителями, соскучился за своими одноклассниками. И хочу, чтобы мои были оценки хорошими, чтобы я закончил хорошо школу. И хочу, чтобы у меня были хорошие друзья в этом учебном году.
Тим не менш, свято не обходиться без суму. В передостанній раз урочистий шкільний дзвоник лунає для одинадцятикласників школи, які вже наступного літа назавжди залишать її затишні класи.
Это последний год моей школьной жизни, и, конечно, очень грустно прощаться со школой, но я постараюсь выложиться на все сто, чтобы никому не было стыдно за меня.
Я достаточно переживаю, что очень мне не свойственно. Но этот год будет для меня очень решающим. Придется готовиться к экзаменам, сдавать их, думать о поступлении. И придется поменьше гулять, что <laughs> очень меня не радует.
А попереду в них ще довгі 9 місяців за шкільною партою, можливо, найбільш відповідальні у їх житті. Тож майбутнім випускникам, так само як і іншим учням, лишається тільки побажати наснаги та старанності.
1 вересня криворіжці відзначили 184-ту річницю з дня народження свого визначного земляка Олександра Поля. Видатний громадський діяч, вчений археолог, він започаткував промислову розробку багатющих покладів криворізьких залізних руд і цим докорінно змінив долю нашого краю. 15 років життя і 20 тисяч рублів сріблом власних коштів довелося витратити Олександру Полю для того, щоб довести усьому світу, що Криворізький басейн є перспективним у плані промислових розробок родовищем корисних копалин.
Фактично, цей перший в нашому місті великий бізнесмен, перша людина, яка залучила сюди іноземні інвестиції, фактично її діяльність і перетворила той Кривий Ріг, який існував 100 років тому, 200 років тому, в величезний залізорудний басейн, в майже мільйонне місто, в центр культури, науки, інженерії. І це неймовірний приклад того, як енергія, завзяття лише однієї особи може перетворити цілу величезну територію на розвинутий вузол всередині великої держави.
Традиційно 1 вересня біля пам'ятника видатній особистості справжнього засновника нашого міста як великого промислового центру збираються представники міської влади і громадськості. Десятки осінніх букетів лягають до підніжжя величавого бюсту. Недавно напроти нього з'явилася і одноіменна вулиця, колишня Жовтнева. Дворянин у п'ятому коліні, нащадок легендарного гетьмана війська Запорізького Павла Полуботка Олександр Поль був всебічно освіченою людиною, справжнім прикладом шляхетності, цілеспрямованості і безкорисності. Факти з його життя повинні зберегтися не лише у холодному камені та назвах, а й у гарячих серцях нащадків.
Невозможно переоценить то, что Александр Поль сделал для нашего города. И сегодня мы возлагаем цветы к его памятнику, тем самым почитаем его память и хотели бы всему городу показать и рассказать, еще раз напомнить об этом великом человеке. Сейчас у нас уже есть площадь имени Александра Поля. Вот, я думаю, впоследствии там появится и памятник. И я уверен в том, что и поколение следующее после нас тоже будет его чтить всегда, потому что благодаря ему, его трудам, его стараниям такой город, как наш, живет и процветает.
Такими були новини цього тижня. Наші журналісти слідкують за подіями у місті. Свіжа інформація у понеділок у звичній порі. Я ж на цьому прощаюся. З вами була Анна Паукова. На все добре.